Так, дорогі друзі, з вами я, Діма, і сьогодні ми будемо продовжувати грати з вами в гру The Baby in Yellow. Я бачу, вам перша серія дуже зайшла, але друга вже взагалі не зайшла. Ну, але нічого страшного. А ми продовжуємо. Так, заходимо. Так. Що? А, це все зеркальне. Ой. Ой, вибачаюся. Так, запись продовжується. Так. Нам потрібно взяти підгузник. І де він? Так. Все спочатку. Так, я його поклав. Взяв. І він знову на дивані. Так, в мене є якийсь ключ. Ліфт. Куди ми поїдемо?
Так, мені пропонують подивитися далі. Так, сідаємо. Так, ну я зупинив це, і я несу його знову. Мені потрібно знову дивитися. Так, я не розумію, що... Що тут происходит? Де вообще поплавати? Ой. Можливо, з ним потрібно знову піти в ліфт, чи що? Так, я знову кудись. Я на даний момент не розумію нічого, що тут що тут трапилося. І що мені потрібно робити. Ой. Так, ну, у мене є ключ. Він ні до чого не підходить.
Так, ну я тут нічого не бачу. А, стоп. А. Я щось поки що не розумію, що мені робити. Так, ось я поклав. Беру. Там писало: "Поміняйте дитину". Так, ну, можливо, потрібно його накормити. Потім взяти, покласти. Ось. Change baby. Так, можливо, мені потрібно його взяти. Так, я думаю, нам потрібно поміняти цю дитину і поїхати з нею. Типу, так, поміняти. Ні, вона знову тут. О, take baby to bed. Віднесіть дитину спати. Ну тут так же само було. Блін, що мені робити, я не розумію. Може, нам тепер потрібно знову поїхати і там поспати, типу, подивитися.
Так. Я не можу. Так. Візьміть бутилку. Так, можливо. Recurse Matching Key. Тут в мене такий ключ. Можливо, там другий. Можливо, тут у цього тіпочка. Можливо, в нього другий ключ. Так, ну, я не знаю, що можна робити. Можливо, тут я можу таким ключом відкрити. О, ось ключ. Ой. Так, у нас щось... А, ось там ще одна двері. Так, йдемо. А, тоді нам потрібно тепер пере... переміститися туди і взяти звідти ключ, повернутися і відкрити тут двері. Я тоді зрозумів. Так. Е, ось, ось, ось цей ключ. М О, ми вже тут. Так, ну я тоді відкриваю. Don't leave. Так, не покидайте. Так, а що сталося? Так, можливо. Так. Ну, давайте я його тупо не буду брати. Нам сюди. Так. Ух ти. Його шмаляють. З одної сторони в другу. Ага, мені потрібно його взяти. Ось це. Чудо существо. Ну, давай, спи.
Так, ну я його поставив тоді. А, я поняв. Нам потрібно тупо пройти чи що? Що нам потрібно? Тупо пройти чи нам потрібно його якось припаркувати там? Я просто взяв і відкрив. А. Так, я поняв, нам потрібно якось пройти. Так, щоб не подивитися телек. Блін. Щоб не подивитися на один телек. Так, ось так. Вже ось так вверх. Так, ну я тупо пробігаю. Та блін! Там в кінці потрібно вверх тоді дивитися. Так, ось так. Ось так, ой. Вибачаюся. Так, мені от тоді потрібно ось сюди. Тепер. Ой, ось так. Так, знову вверх. Вниз. Так, ну ось. Так. Так, ну давайте тупо не будемо. Ух ти. Так, ой-ой-ой. Я боком біжу. Ух ти.
Так, я впав кудись.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Так, ну я йду, куди там показують. Ну, точніше, куди я можу йти.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Through dark corridors he chased her. Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Ну, я кудись іду, я не розумію, як, куди я йду.
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
А що мені робити треба? Що робити? Так, о, ми кудись прийшли. Так, ну я його навіть трогати. А, я понял. Ой. Так, давай, йди, поспи. Так, ну мене забрали. Сатана, походу. Так. О, я з цим малим вже награвся. Так, ну, давайте візьмемо. Нам знову його потрібно поставити. О, давайте його викинемо. Так. Так, і що, що тут? Ой. А, типа це по сюжету, чи це. Чи це так не має бути? О, е, зайчик, куди ти без мене?
Так, тут можна. М, Куди піти? Так, стоп. Круг і. Ось. Так, мені потрібно бігти. Так, я кудись біжу, но тут. Я кудись біжу, друзі, я не знаю куди. О, ось, ось, ось. Куда, куда? Що? Там якийсь символ був. Тут якийсь арабський символ. Ось такий. Куда, куда, куда? Мені зайчик показав, куди мені йти. Так, ну я кудись йду. Я не знаю. Це правильно чи ні? Ух ти! Давай, давай, давай. Алло, алло, що це таке? Пулемети. Так, давай, біжимо за, за кроликом. О, я бачу, де ти, я бачу, бачу. Ні, потяг, потяг, потяг. А, фу, зайчик живий. Куча літрів молока. Ми пригнули. Run, little rabbit, you are not the only one. There will always be more. Так, я не знаю переклад. Ух ти. Так, ну, це був у нас другий акт. Я на цьому хочу завершити нашу серію. Дякую, дорогі друзі, за перегляд цієї серії. Підписуйтеся, ставте лайки.
Пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями і просіть друзів підписатися на мій канал. І також підпишіться, будь ласка, на канал, тому що я хочу запустити стрім. Ну, хоча б до, до, Хеллоу... ну, до Хеллоуіну я хотів запустити стрім, але до Нового року я планую запустити стрім. Тому дякую, дорогі друзі, що дивилися це відео. Всім хорошого дня, всім пока.